У літній період маленькі хлопчики і дівчатка величезну кількість часу проводять на вулиці, де може виникати маса небезпечних ситуацій. Саме тому влітку необхідно особливо уважно стежити за дитиною і дотримуватися таких правил. Перше правило. Грайтеся на дитячих майданчиках. Перевіряйте обладнання дитячого майданчика. Особливо уважно обстежуйте пісок. Друге правило. Дитині будь-якого віку потрібно обов'язково пояснити, що купатися і навіть заходити в воду без дорослих ні в якому разі не можна. Третє правило. Так, в денний час дитина повинна знаходитися на вулиці тільки в головному уборі, пити багато води та бути в тіні. Четверте правило. Не варто дражнити тварин. Вони можуть вкусити або подряпати. П'яте правило. Ніколи не дозволяйте дітям пробувати незнайомі квіти, гриби і ягоди. Вони можуть бути отруйними. Шосте правило. Уникайте контакту з комахами та плазунами. Вони можуть вжалити та бути отруйними. Шановні батьки, бажаю вам та вашим діткам приємних відпочинків. Відпочивайте, набирайтеся сил та не забувайте про техніку безпеки.